Крутезна модель Range Rover, ось в такому синьому кольорі. Цікава ця моделька, що вона одразу з коробки готова до використання. Отака підсвіточка, це все вже встановлено з заводу. Акумулятор в комплекті, пульт керування в комплекті. Повністю все пропорційно, подивіться, ще тут такий зручний рычажок на цьому колесику. І ви можете однією рукою як керувати газом, так і управляти поворотами коліс. Бачите, можна робити плавний хід пропорційно, можна робити швидкий. Далі повністю пропорційний поворот руля. Скільки ви повертаєте на колесику, стільки і тут. Далі, дивіться по підсвітці. Працюють поворотники, лівий, правий, все це працює. Світло, фара працює. Відкривається капот, тут акумулятор. Відкриваються двері кузова. І подивіться, там все промальовано. Тобто є і приборка, руль, сидушки, тобто все це зроблено максимально копійно, щоб було схоже на справжню автівочку. Ось така цікава моделька від M N, модель сто шістдесят вісім. Портальні мости, подивіться, як це виглядає знизу. Дуже і дуже цікаво вони проробили цю модельку. Ось так, цікава моделечка. І з пульта керування також управляється. Є два варіанти швидкості. Можна зробити більш швидше, можна зробити повільніше.